Екватор липня 2016 року на телеканалі «РАІ» запам'ятався офіційним врученням посвідчень першій групі стажерів. 12 старшокласників і студентів розпочали навчання в сфері журналістики. Воно складалося із двох частин – теоретичної та практичної. Спікерами на навчальних зустрічах із стажерами були Микола Гавриляк, підприємець і засновник типового Франківська, Ігор Маслов, представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення в Івано-Франківській області, Оксана Кваснишин, власкор ICTV, засновник школи професійної журналістики в Івано-Франківську, Андрій Філіпський, головний редактор газети «Репортер», Олена Данилюк, шеф-редактор «РАІ Радіо», ведуча новин та програм на телеканалі «РАІ», Мар'яна Мацьків, шеф-редактор та ведуча на ТРК «РАІ», та Мар'яна Циганин, ведуча і комерційний директор ТРК «РАІ». Всі отримані теоретичні знання кожен мав змогу відшліфувати на практиці.
Вже в серпні підготую для вас нову програму про лелеві слова. Тож чекайте нового актуального інтерв'ю.
Про середньовічну інквізицію, полювання на чаклунів та відьом.
Та про те, чому люди часто запізнюються.
Соціальні мережі – невід'ємна частина людського життя. Особливу роль вона відіграє для сучасної молоді. Тому ми вирішили перевірити, що обирають наші земляки.
У час відпусток і літньої спеки стажери шукали цікаві теми і вчилися робити професійні матеріали. А 2 вересня урочисто сертифікати отримали 8 випускників програми стажування. Разом із генеральним директором ТРК «РАІ» Андрієм Русиняком вони підбили підсумки і висловили своє враження про навчання у компанії.
Вітаю з цим з отриманням першого, напевно, ну, можливо, ти вже отримувала багато документів, але з першим сертифікатом саме від нашої компанії, від телерадіокомпанії «РАІ». Я маю надію, що ти будеш хорошим спеціалістом, журналістом, отримаєш фах і поповниш когорту журналістського сімейства і журналістської, так би мовити, сім'ї. Тож вітаю тебе і хай тобі щастить.
Дякую. Я пишаюся тим, що я проходила стажування на телерадіокомпанії «РАІ».
Хочу подякувати телеканалу «РАІ» за те, що не побоялися, взяли в свою команду стажерів, які не закінчували курсів, не ходили на журналістику. Це було щось нове, це була така унікальна можливість відгорнути завісу журналістського життя, подивитися, коли по телебаченню, в журналі, в пресі це одна картинка, а коли ти це робиш сам, це зовсім по-іншому.
У мене є лише один момент, в якому я зараз розчарована, це те, що це стажування закінчилося. А так в мене більше ніяких мінусів немає. Були стреси якісь там маленькі, були якісь там труднощі, Але з операторами, з журналістками якось це все так легко, ну не можна наскільки легко, але якось ми це долали.
Комплексна програма стажування завершилася. Проте уже сьогодні її випускники в якості членів команди працюють над новими проектами, які зовсім скоро стартуватимуть в ефірі. Слідкуйте за анонсами на телеканалі РАІ та приєднуйтеся до команди стажерів наступного року. Мар'яна Циганин, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.